Мої вітання глядачам телеканалу МТМ. В ефірі «Акценти». Щодня по кілька разів на день запоріжцям доводиться спускатися до укриттів, адже ворог не припиняє атакувати міста і села області. Про злочини російської армії та ситуацію з безпекою у Запоріжжі говоримо з моїм гостем. Це заступник начальника управління вибухотехнічної служби ГУНП у Запорізькій області, полковник Віталій Варяник. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, наша область та безпосередньо саме місто потерпають від ворожих обстрілів майже щодоби. Які види озброєння застосовує країна-агресор зараз?
Безпосередньо по Запорізькій області застосовуються різні види озброєння артилерійського, ракетно-зенітних комплексів, крилатих ракет. Ну, але якщо брати саме місце Запоріжжя, то це саме ракети зенітно-ракетного комплексу С-300, так називаємо, та крилаті ракети. Цей вид озброєння дозволяє ворогу здійснювати враження об'єктів із значної далекої відстані, залишаючись при цьому недосягаємих для наших видів озброєння, даби надати достойну відсіч, достойний отпор, достойну відсіч на дані обстріли. Так от, якщо брати, от, тільки за цей місяць ми маємо 7 ракет безпосередньо по місту Запоріжжя та його передмістю, зенітно-ракетного комплексу С-300 і 6 ракет крилатих, з них 4 «Іскандери». Кожен з них може летіти на відстань до 200 кілометрів або до 500 кілометрів.
С-300 – це більше ті, що летять з окупованої частини області.
Так, це саме ракети, які летять з окупованої території, що дозволяють виїхати, розгорнути озброєння, здійснити обстріл, згорнутися і виїхати для них в безпечне місце.
Ну, а «Іскандери» – це вже більше Ну, але наше ППО може їх побачити, так, і наскільки ми бачимо, що є збиття, не всі долітають цілі.
Тут є питання таке, дуже незначна відстань, мала відстань з місця здійснення пострілу, що не дає достатнього часу зреагувати.
Малий час.
Якщо ми будемо розглядати постріли, які здійснюються по центру України або по західним областям, там більше часу на реагування, більше можливості збити ці ракети. В нашому випадку ракети запускаються, проходить буквально декілька хвилин, вона вже доходить до цілі.
Тому маємо влучання.
Да, на жаль.
Як має поводитися мирне населення під час обстрілів з різного виду зброї, перебуваючи вдома або на вулиці?
Ну, по-перше, Громадяни не повинні ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що ці сигнали надаються Збройними силами, підрозділами ПВО не тільки коли вони бачать на радарах ракети, а й надається ця інформація, коли є певна інформація про вихід ворога на позиції, з яких він буде здійснювати обстріли. Інформація поступає від ПВО не тільки з радарів, а ще Збройні сили надають інформацію в залежності від розвідданих, які вони отримують щодо виходу ворога на можливі позиції здійснення обстрілів. Тому саме усі сигнали повітряної тривоги повинні сприйматись як бойові. Громадяни повинні при можливості спуститись до бомбосховищ. Якщо такої можливості немає, не слід забувати правила двох стін, коли буде людина знаходитись подальше від вікон, тому що вікна саме від ударної хвилі образуються додаткові осколки, вражаючі саме з фрагментів скла. Стіни потрібно вибирати найкраще в будинках ті, що несучі, ті, що внаслідок ударної хвилі не будуть зруйновані. Ну, бомбосховище все ж таки найкращий варіант в даному випадку. Якщо застав обстріл на вулиці, то потрібно що найкраще, швидше дойти до будь-якого укриття, під'їзди, підвальні укриття, даби не залишатись на відкритій місцевості, де неможливо буде застигнути ураження осколками боєприпасу, що буде прилітати.
Після останніх влучань по обласному центру з'явилися повідомлення, що ворог застосував касетні боєприпаси. В одному з районів міста навіть довелося евакуювати на деякий час людей з будинків, щоб ліквідувати наслідки. Ворог частіше став застосовувати саме такий вид боєприпасів?
Я б не сказав, що він став частіше застосовувати даний вид боєприпасів. Більш вірогідно, він застосовує саме касетні боєприпаси, щоб посіяти паніку серед населення. Боєприпаси, які розкидує на значній площі осколкові бойові елементи, які саме вражають осколками оточуючих людей. Тому тут вибір ворога, скоріш, саме стає ось з цих причин.
Це на ураження живої сили ці боєприпаси.
Живої сили, да. Осколками, от, готові осколки, вони містяться в боєприпасах там тисячами, от, розлітаються на досить значну відстань і здатні вражати людей не тільки на відкритій місцевості, а навіть за певними укриттями, які є не дуже надійними. За автомобілями, тобто навіть автомобілі вони здатні пробивати наскрізь.
Тобто залізо пробивають.
Да.
А ви кажете, на далекій відстані розлітаються, які це відстані? Чи це різний
В залежності від виду боєприпасу, от, може досягати до декількох сотень метрів квадратних. Ну, тобто і гектар, і два може засіяти. Тому ворог і вибирає цей вид боєприпасу. Ну, і чим більше наближені місця обстрілу до лінії розмежування з ворогом, тим більше він застосовує саме ці боєприпаси.
бетон, дерево також можуть пробити?
Ні. В даному випадку саме дерево, да, будинок, от, бетонні укриття – це найбільше саме укриття, яке забезпечить безпеку громадян.
Бетон. В будинку безпечніше буде. Ну от зрозуміло тоді, в чому небезпека цих самих зарядів касетних, так? Тому що вони розкидаються дуже далеко.
На значну, да, площу, на значну площу і несуть саме осколкове враження. Не точечно, а невибірковий боєприпас. Застосовуючи даний вид боєприпасів, ворог здійснює його саме не орієнтуючись на якусь певну ціль. Він орієнтується на площу. А так як ці боєприпаси застосовувалися в місті Запоріжжя, в досить населеному пункті, то саме, значить, ворогом і було направлено завдання от, нанести максимальне ураження саме живої сили або громадян.
Залишки боєприпасів безкамерного заряду також залишаються небезпечними, їх не можна чіпати.
Ну, по-перше, громадяни в більшості своїй не мають якісь певних спеціальних знань, щоб відрізнити вибухонебезпечний предмет або вибухонебезпечний.
З зарядом чи без.
Цим повинні ідентифікації цих боєприпасів, визначенням категорії небезпечності займатися саме фахівці. Тому для громадян вони повинні для себе засвоїти одне правило. Виявили будь-який предмет, схожий на вибухонебезпечний, повинні повідомити або по телефону 102, або по телефону 101 Вказати саме, де вони виявили, за можливості все ж таки дождатися певних оперативних служб для того, щоб показати, де знаходиться даний предмет. А фахівці вже визначаться, наскільки він є небезпечним і які саме заходи повинні бути прийняті для того, щоб забезпечити безпеку громадян.
Цікаво, чи багато таких надходить повідомлень? Інформують взагалі люди зараз соціально відповідальні?
Ну, дивіться, якщо брати загалом по виїздам нашої служби, то тільки за цей рік здійснено 2417 виїздів. Або про виявлення вибухонебезпечних об'єктів, або вже безпосередньо за фактом вибухів, які здійснюються. Якщо брати статистику 2021 року, таких виїздів за цей же період часу було здійснено всього лиш навсього 781. Із них всього лиш за прошлий рік було 26 виїздів за фактами вибухів. 26 виїздів. А на даний час ми маємо 178 виїздів саме по повідомленням про вибух.
А наскільки широкий діапазон роботи вибухотехнічної служби поліції? Ви працюєте в межах області чи працюєте з колегами в інших областях також?
Служба вибухотехнічна на даному часі виконує завдання, от, поставлені керівництвом Національної поліції, керівництвом країни поставлені, це виконання завдань з оперативного розмінування. Якщо в мирний час було чітке розрізнення між службами, вибухотехніки Національної поліції виконували завдання з розмінування боєприпасів, за якими була кримінальна направленість, а представники піротехнічної служби ДСНС займалися тільки боєприпасом, там, де кримінальної направленості немає. Або боєприпаси, що просто виявлялися, але не мали за собою кримінальної якоїсь направленості. То зараз будь-якого розрізнення між службами та завданнями немає. Основне завдання – це оперативне розмінування та забезпечення безпеки громадян. І ці завдання в дійсності виконуються на території всіх деокупованих населених пунктів. Ну, от, тому що це на даний час є найбільш небезпечними місцями перебування громадян. Работали наші фахівці і в Київській області, работали наші фахівці і на деокупованих територіях Харківської області. От, також вже готуються певні виїзда Херсонського направлення. Ну, більш, звичайно, ми сподіваємося, що і хочеться в найближчому в часі здійснити саме ту роботу, яку ми виконуємо вже на наших деокупованих територіях, тому що це наша домівка.
Ну, віримо, що так і буде.
Ну, ми всі до цього йдемо.
Тобто ви із піротехніками ДСНС, ви робите одну і ту ж роботу зараз, я так розумію.
Дуже тісний час контакт. На зараз розділення немає. От. І піротехніки ДСНС, і фахівці вибухотехнічної служби Національної поліції виконують завдання з оперативного розмінування. От. І не залежить, є кримінальна направленість або нема кримінальної направленості, основне завдання – забезпечення безпеки громадян. Зменшення кількості випадків травмування громадян внаслідок контакту з вибуховими небезпечними предметами.
Ну, а на жаль, такі є випадки, дуже багато, так.
Дуже багато, дуже багато, особливо на деокупованих територіях. Практично кожну неділю на таких територіях мається по два, а то до п'яти фактів саме підриву або автомобілів цивільних, ну, от, що передвигалися шляхами на деокупованих територіях, або громадян, які, знаходячись рядом з домівками своїми, виконуючи якісь функції звичайні для свого життя, ну, от, підриваються на тих же касетних протипіхотних мінах або на певних вибухонебезпечних предметах, що залишені безпосередньо ворогом і поставлені саме в режимі, от, контакту, тобто саме на ураження, от, людей.
Це дуже багато роботи, тому що кожен метр землі, мабуть, треба перевіряти.
Дуже багато, і це не один десяток років ця робота.
І, ну, якщо з Другої світової досі знаходять.
Так. Ну, в першу чергу, звісно, здійснюються заходи з розмінування, це об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів забезпечення життєдіяльності населених пунктів. Для того, щоб на деокупованих територіях надати людям світло, надати людям тепло, надати людям нормальні для життя, от, якісь умови. От. Початково йдуть фахівці з розмінування, от, це і сапери ДСНС, сапери Національної поліції, сапери Збройних сил України. Перевіряють тільки після їхнього виконання робіт, от, на ці об'єкти або в цю місцевість будуть заходити фахівці, от, саме вже місцевих органів виконання влади, там, де вони будуть вже виконувати роботи з
Розмінування?
З розмінування, да. Саме виконувати роботи, ні, фахівці вже будуть налагоджувати, да, нормальне функціонування цих об'єктів.
Налагоджувати.
Тому що дуже багато обірваних дротів, дуже багато перебитих саме мереж газопостачання, об'єкти, саме ці газові вузли, ну, от, електропідстанції мінуються, от, ворогом, безпосередньо враховуючи на те, що будуть додаткові враження не тільки людей, які зайдуть працювати на ці об'єкти, а ще й додаткові пошкодження саме цієї інфраструктури. Тому роботи багато, дуже багато.
Ну, але і досвід такий, мабуть, універсальний. Віримо, що скоро він знадобиться все ж таки в нашій області.
Да. От. Саме тому багато саме фахівців нашої служби, інших служб, що пов'язані з розмінуванням, і стараються попасти в ці зведені загони для того, щоб отримати певний досвід і його вже використовувати на своїй території.
Ну, ще таке питання, сподіваюся, ви також знаєте на нього відповідь. Чи можливо виїхати з населених пунктів Василівського, Пологівського району зараз, куди прилітає постійно від ворога? Можливо, поліція допомагає з евакуацією? Чи...
Допомагає виїжджати з окупованих територій і Національна поліція, і ДСНС. По останнім даним, які нам надають, це, звісно, не така кількість, як була декілька місяців назад, але ж все ж таки люди, от, отримують можливість виїхати. Заїжджаючи вже на нашу територію з боку правоохоронних органів, з боку інших силових структур надається максимальна допомога, щоб люди вже, знаходячись на нашій території, змогли дістатися більш безпечних місць.
Всі ми живемо надією на деокупацію тимчасово захоплених територій. Як швидко наші вимушені переселенці зможуть повернутися додому, як ви гадаєте?
Ну, це питання риторичне. От, як швидко. Навіть, я думаю, в найближчий час, якщо будуть деокуповані в Запорізькій області території, але повертатись одразу туди не повинні громадяни. Вони повинні розуміти, що дуже багато небезпечних предметів. Це вже і показала і Харківська область, це показали опит роботи і в Херсонській області, що мінується практично все. Школи, дитсадки, медичні заклади, адміністративні будівлі і навіть будівлі приватного сектору мінуються.
У всіх місцях, де перебував ворог, у всіх цих місцях залишаються небезпечні предмети.
Ну, тут,
І це потребує певного часу для фахівців з розмінування.
знаєте, воно чекати буде краще вже, якщо точно знатимемо, що вже все звільнили і зараз тільки роботи йдуть.
Чекати, да. Я думаю, що саме військова адміністрація міста, вона <clears throat> повідомить громадянам, сам, в який час, в саме які райони вже повертатись безпечно.
Дякую вам за вашу важку щоденну і таку важливу працю. Дякую, що були в «Акцентах».
Дякую вам.
Це був заступник начальника управління вибухотехнічної служби ГУНП у Запорізькій області, полковник Віталій Варяник. А на сьогодні все. Бережіть себе, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Хай там, де ви є, буде безпечно. До зустрічі і хай щастить.